Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Скасування додаткових вихідних днів не має суттєвого впливу на економіку країни. Такими висновками поділився заступник голови НБУ Сергій Ніколайчук в одному з нещодавніх інтерв'ю. За словами чиновника, завдяки скасуванню святкових днів вдалося пом'якшити спад економічного розвитку України у 2022 році. Але наразі цей механізм втрачає свою важливість і не має визначального значення. Адже скасування стосується в більшій мірі лише державного сектору. Водночас приватні підприємства можуть самостійно визначити свій графік роботи, і здебільшого вони й так працювали у святкові дні. За час дії пільгової іпотечної програми «ЄОселя» нею скористалися 6411 родин, а загальна сума кредитів склала майже 10 мільярдів гривень. Про це напередодні повідомили в Міністерстві економіки. Програма «ЄОселя» почала свою роботу в жовтні 2022 року. Скористатись програмою доступного кредитування сьогодні можуть як представники окремих професій, так і громадяни, які не мають у власності житла або хочуть покращити його умови. Для військовослужбовців ЗСУ за контрактом, вчителів, медиків та науковців пільгова ставка складає 3% річних. Для інших категорій – учасників бойових дій, ветеранів, вимушено переміщених осіб та інших громадян – ставка іпотеки становить 7%. В Україні ціни на яблука побили п'ятирічний рекорд. За даними видання ЕастФРУТ, на сьогодні цей фрукт з українських господарств надходить у продаж від 14 до 22 гривень за кілограм, залежно від якості, сорту та обсягу партії. Ціна в середньому зросла на 4 гривні вже від початку цього року. Як пояснюють аналітики, зростання цін на фрукт пов'язують з активним попитом від промислових підприємств та від населення. У порівнянні з попереднім роком ціна на яблука зросла на 50%. При цьому ціна на цей фрукт в Україні зараз є чи не найнижчою серед усіх країн регіону, тому сподіватися на їх подешевшення за рахунок імпорту не варто, кажуть експерти.